Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів. В ефірі передача «У колі домашніх турбот». А найголовніша турбота, погодьтеся, це наші діти. І в кожній родині їх виховують по-своєму. Одні беруть приклад, пригадуючи, як виховували їх їхні батьки. Інші, молоді, більш сучасні. Вони читають дуже багато літератури, зариваються в інтернет. Вони хочуть, щоб їх діти вміли щось таке, що не вміють всі. І <laughs> сьогодні ми саме в такій сім'ї. Тут виховують дитину по-особливому. З півторарічним Олександриком з дня народження батьки розмовляють англійською більше, ніж українською. І маленький синочок їх розуміє, адже психологи стверджують, найкраще мови дитина засвоює до 5 років. Тим більше, що це не спеціальні нудні уроки, а повсякденне життя і гра.
Jump, jump, jump. Jump, Алекс, jump, jump.
У вас незвичне виховання. Що такого незвичного? Як ви до цього дійшли? Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам.
Ну, спершу я хочу розказати, що я люблю дуже розмовляти англійською мовою і також вивчаю японську мову. Так як я майбутній перекладач, я хочу поєднувати мою професію і сім'ю разом. І професію я планую, щоб подорожувати. Ось, і, звичайно, хочу, щоб мій синочок говорив, розмовляв і, ну, міжнародними мовами, ну, спершу англійською, і потім вже, щоб він вчив різні також мови. Тому ми почали вивчати українську і англійську мови з народження. Тобто я йому пояснюю одне слово по-англійськи і одне слово зразу переклад по-українськи, щоб він розумів. Вирішила поступити на перекладача, вот, і вивчати англійську і японську мову. Тому в університеті в мене і англійська, і друга мова японська. Тому я вивчаю також ці мови.
Але дитина розуміє вас? Їй скільки років вашому синочку?
Вже зараз рік з половиною.
І він розуміє, коли ви йому говорите?
Так, розуміє.
Ну, а може, вам здається, що розуміє?
Ну, він розуміє, тому що я йому і пояснюю і по-українськи, і по-англійськи одночасно. А коли ми просто вдома, тобто не з друзями, не з батьками, з бабусями, не з дідусями, то ми спілкуємося на двох мовах. А коли вже я сама суто з ним сижу вдома, то я стараюся лише англійською.
Угу.
Отак. І чередувати стараюся, і стараюся, наприклад, там виділяти зі мною лише англійською мовою, щоб він не путав.
Угу. Ну, якщо ви така сучасна мама, тому що дійсно психологи радять розмовляти різними мовами з дитиною, що вона саме до 3 років, здається, дуже засвоює гарно.
Так. Так, до 3 років це все, що влавлює дитина, все, що вона вивчає, так само в мову присвоюється, так, ну, теж дуже воно.
Ну, як вам прийшло таке? Ви з кимось радилися, ви якусь вивчали таку методику, ну, такої роботи з дітьми, такого спілкування?
Я просто дуже хочу, щоб моя дитина розуміла кожну людину, розуміла в будь-якій країні світу, що це за мова, як нею розмовляти і кожне слово. От, там потім підуть так само мультики. Ну, зараз він телевізор ще не подивиться, я йому ще не даю показувати, але потім вже там з 2-3 років мультики вже на англійській мові, щоб він більше засвоював вже, тобто вже такі якби навчальні засоби англійської.
А що ж він буде робити вже тоді, коли буде в дитячому садочку, в школі? Йому буде не цікаво?
Ну, буде вивчати інші слова, він всі ж не охопить зразу.
Починаючи з моменту народження і практично до 8 років, якщо дитина перебуває в середовищі, де вона чує одну, дві, три різних мови, вона буде вільно спілкуватися цими мовами в дорослому віці, тому що дитина до 3-4 років не розуміє, що це іноземна. Дуже часто батьки задають питання, що дитина ще рідної не вивчила, куди ж її ще там іноземною загружати.
От, я теж хотіла.
Відповідно, до 3 років дитина не розуміє, що це іноземна мова. Те, що вона чує навколо себе, вона, звичайно, просто думає, що це по-іншому відтворення інформації, яка знаходиться навколо. Але починаючи з 5-6 років, коли починають батьки вже займатися іноземною мовою, дитина може задати запитання, а навіщо це мені потрібно? Вони вже дорослі. Вони вже можуть задавати запитання, вони вже можуть вирішувати, хочу я чи не хочу. Мами нервуються, бо вже пора вчити англійську, а в школі з першого класу англійська, і тому іноді можуть виникати складнощі. А якщо дитина з народження чує дві мови, а краще три, а краще чотири, це дасть можливість потім дитині не боятися будь-якої іноземної мови чи мови, яка споріднена до нашої, українська, російська, білоруська, польська мова. І я б хотіла порадити батькам, якщо вони володіють вільно, ну, в більшості, звичайно, англійською як іноземною, але німецькою, італійською, польською мовою, і вони можуть спілкуватися в родині На цій мові, тобто на англійській або на польській мові, проводити, наприклад, День польської мови, коли мама і тато розмовляють між собою на польській мові, а дитина двохрічна, трьохрічна чує цю мову і спокійно потім може відповідати і диференціює, до кого як звернутися. Є багато прикладів, коли дитина трьохрічного віку до мами звертається на українською, до тата звертається на російській, тому що тато російськомовний, мама україномовна.
Угу. Тобто орієнтується.
Звичайно, вони орієнтуються. Це, по-перше, орієнтуються, а по-друге, дуже чітко диференціюють, що їм робити. І ті проблеми, які дуже часто батьки говорять, що в дитини каша в голові. Так, каша згідно фізіології, тому що ще не можна все розкласти по поличках. Але починаючи з 8 років, полички стають на місце. І всі англійські слова стануть на англійські полички, українські на українські полички.
За якою методикою, ну крім того, що ви розмовляєте з дитиною англійською, <laughs> ви виховуєте?
Алекс, sit.
Як? Так, як вас виховували в сім'ї? Чи ви щось своє, чи ви десь вичитуєте? От як ви виховуєте дитину свою?
Я зрозуміла.
Таку хорошу дитину.
Ну, можу сказати, що я не відокремлюю слово "не можна", тобто в нас якби стараюся такого не говорити, стараюсь сказати щось інше, замість слова "не можна", щоб він якби це, ну, він, наприклад, мені розкидає ще щось там, каструлі, ще щось, він допомагає, от дитина допомагає. Все, що вона може зробити, це допомогу викинути, щось розкинути. Ось, він ще, ну, якби не дуже розуміє, що там треба скласти і так далі. Тому я стараюся йому дозволяти, ну, в межах можливого. От, звичайно, якщо там до розеток, до сірників, там, до камфорки, я його не підпускаю, стараюсь, ну, і ставити обмеження. От, розетки ми або заклеювали раніше, тобто, щоб він від них відвикав, тому що він дуже тягнувся до розеток, зараз він вже від них відвик. І от, власне, все. Тобто, ні слова "не можна", я йому такого не казала.
Чи закалюєте якось його?
Закалюємо, наприклад, коли він купається в ванні, ми двері не закриваємо щільно. Тобто двері у нас в ванну завжди відкриті.
Угу.
Це з самого народження було. Він купається, наприклад, мені навіть прохладно, і я розумію, що я вже до цього звикла, що якщо двері відкриті, мені буде холодно. А дитина, якщо зразу почне привикати до температури певної, вона потім не буде відчувати настільки тепле і холодне. От, власне, тому ми ніколи, наприклад, не закриваємо двері в Ну, стараємося його також не кутати 10 речей на нього так легенько, але щоб речі були натуральні, стараємося, наприклад, там носочки теплі і капчики.
Угу.
Ну, мені сказали, що це найголовніше. Тепло в ножки, щоб було, а так дитина може бути і в маєчки, і футболочки, і, ну, роздіта така, щоб не так не кутати сильно, наприклад, навіть вдома.
Як ви з чоловіком домовляєтеся? Він повністю підтримує вашу ось таку позицію? Ви єдині в своєму, чи батько якось інакше його трішечки виховує?
Ну, ми стараємося одної думки підтримуватись, наприклад, ну, щодо одежі, то, ну, що то тепло вдіти там чи роздіти, то чоловік все ж таки каже, що я його занадто вже роздіваю, каже, давай будемо його тепліше вдівати. Sit, Алік, sit, sit, супер, sit. Хочеш, щоб я грала? Try, try you try. Yes, try.
Ви виграли подорож дуже цікаву. Розкажіть про це.
Так. Ну, сидячи вдома, мені стало чуть якби скучно, і я...
Скучно з ним?
<laughs> Ну, коли він спить, дитина спить, то я, ну, що там, приготувала, прибрала таке, а далі, якби, ну, вже не знаю, куди що робити, то думаю, там просто сидіти в інтернеті скучно стало, от просто сидіти в інтернеті, там фільми дивитися.
Угу.
І я, сидячи в інтернеті, я знайшла ссылку, як зробити молодим маму. Ну, я зацікавилась, тому що якби заробляє мій чоловік, а якщо є можливість заробляти молодій мамі, якось коли, наприклад, дитина спить, то це дуже хороший варіант. Ну, тому я почала розглядати і записалася на тренінг, він був платний. Ось я заплатила гроші, і вже наступного місяця я відвідувала тренінг, це в 5 ранку ходила, тому мені було дуже зручно, тому що поки дитина і чоловік спить, то я якраз проходила тренінг по інтернету от нас. І на тренінгу були люди з різних країн, тому, власне, по московському часу це було 7 ранку. От, і людям було всім зручно, і мені також зручно, бо мої хлопці сплять.
5 ранку, ну да.
Ось, і от тому я пройшла цей тренінг. Він тривав місяць, це було зранку і 10 разів в місяць, тобто 10 днів в місяць він проводився, нам давали завдання, давали, що робити, як заробляти, літературу.
І ви вірили всьому цьому?
Так, мій чоловік не вірив, ніхто не вірив, чесно, ніхто не вірив. І я просто взяла, вложила гроші і сказала, що я пообіцяла, що я відроблю їх, ці гроші.
А багато треба було?
$265 я вложила.
Ага.
І за місяць часу, коли мене вчили, давали мені, що робити, я відпрацювала $200.
Хм.
Вот.
І я подумала, що якщо я вже можу за тих 4 години, поки Олександрик спить, працювати, щось робити. Ну, тобто, що я робила? Я робила, наприклад, якусь курсову, якийсь реферат, все, що можна робити на комп'ютері.
Угу.
І в соціальних мережах приймала участь, там, наприклад, рекламувати, робити рекламу. От, власне, так.
Так, і чим це все закінчилося? <laughs>
І сказали нам на останньому занятті, що потрібно записати відеовідгук, відеоролик, якби, чому ти прийняла цю участь, що ти навчилася, які результати ти досягнула і що плануєш, яка є ціль в тебе.
Угу.
От, і я зняла цей відеоролик і відправила на YouTube. Всем привет! Меня зовут Мария Котлярова, я из города Хмельницкий, Украина. Я являюсь участницей 9-го потока проекта «Работы дома 2». Я есть студентка 5-го курса, также я любимая жена и счастливая мама. Так как таковой работы нету, как бы времени на такую работу нету, потому что все время забирает мой малыш, я нигде не работаю. Ну, то есть работаю дома, там, стирка, уборка, но эта работа неоплачиваема. Виграло лише 4 людини. Ось.
І що ви виграли?
І я виграла квиток на Балі. От.
Ну, просто фантастика.
Тобто, так, і мені сказали, що це не просто поїздка буде на Балі, а що це буде, називається тренінг «Новий формат життя». От, і там буду я, наприклад, на різні тренінги також приходити багатих людей, які вже будуть відбуватися на Балі або на якомусь іншому острові. Я буду приходити на ці тренінги, якби брати приклад з успішних людей, брати в них інтерв'ю, ось, і приймати участь.
І це скільки днів ви там будете?
Місяць триває тренінг. От цей. Тобто на місяць в мене розписана програма, якби на який тренінг, коли я маю йти, і отак.
Ну, фантастика, фантастика. І що, вам відкрили візу вже?
Так, вже відкрили візу і, ну, от на днях.
Так, а місяць де буде дитина?
<laughs> Місяць, ну, Романа мама, моя свекруха, дуже хотіла З ним сидіти, <laughs> якби хотіла його взяти якраз на 2 неділі місяць.
Ну да. До речі, як батьки і чоловіка, і ваші ставляться до такого неспокійного життя, такого виховання онука? Може, вони вважають, що ви його мучите там англійською мовою і все таке?
Ні, ні, ні. Точно не мучу, тому що йому набагато потім буде легше. Якби вже Так, вони вважають.
Вони так теж вважають?
І в школі, наприклад, я мала спочатку проблеми з англійською мовою, ну, наприклад, до 8 класу точно. Тобто я не любила англійську мову взагалі. От, і потім я зрозуміла, що треба самій, от не то, що задають викладачі, а самій, якби, почати вчити, да, почати вчити те, що мене цікавить.
Ініціативу, да.
Я почала вчити слова, потім почала робити самостійне речення, ну, якби самостійно почала вчити, і мені це дуже сподобалось. От, як кажуть, багата людина не та, що має грошей багато, а та, що володіє багатьма мовами. От, і чим більше ти володієш мовами різними, тим збагачується твій досвід, тим збагачується твоя, якби твій стан внутрішній.
А чоловіка треба було знайти згідно вашого темперамента. <laughs> То де ви його зустріли? Такого самого, як ви.
Зустріла на лавочці. <laughs> От, <laughs> да, він до мене прийшов, він був тоді в мережевому маркетингу і прийшов мені пропонувати парфуми.
Так. Ага. І заодно і заміж.
Да.
Трішечки про от, ваші стосунки і уклад вашої сім'ї. Ну, хтось головний, хтось допомагає комусь, чи чоловік тільки на дивані з пивом. Як у вас?
Чоловік не на дивані точно, тому що він також дуже роботящий, він постійно хоче забезпечити нашу сім'ю і показати нам, ну, якби, поїхати кудись відпочивати. Постійно він намагає, ну, кожного дня він працює, от, власне, він зараз на роботі, тому не приїхав до нас.
Угу.
Ось, і завжди хоче якось реалізувати себе, постійно до чогось вищого тягнеться. І то, і то пробує, і то. Ну, звісно, я кажу, Роман, ти не можеш все охопити зразу, тому що на це ще потрібен час. І він все хоче і то, і то, і то, і то зробити, і в той бізнес піти, і туди вкласти гроші, і то.
Ага.
Ну, тобто, дуже такий роботящий. То і в вихованні дитини він, ну, теж приймав участь, тобто я можу поїхати на сесію, можу поїхати ввечері кудись там, це без проблем.
Певно, що і в харчуванні якісь у вас такі новітні методи. До прикладу, для дитини ви вважаєте важливим?
Напевно, беру приклад своїх батьків.
Зараз харчування Олександрика постійно кожного дня свіже, стараюся готувати йому. Готовлю в пароварці, наприклад, якщо якісь риба на пару, овочі на пару, якщо це суп, то так само в пароварці. І стараємося давати день риба, день м'ясо, день яйце.
Угу.
І так і чередувати: день риба, день м'ясо, день яйце. Ось, і власне, що він не хоче їсти, це творог, <laughs> домашній сир, і то це важко.
Угу. Це індивідуально, це одні люблять.
Це важко йому, да. От.
Да.
І п'є він водичку або фреш, свіжовижаті соки, це яблучно-морквяний, або ще бурячка даю трошки, це він так не дуже любить періодами. От, і або яблучний просто сік і компот. На перше, це що я йому варю, це борщик або супчик вегетаріанський з овочів. Наприклад, якщо борщ, то це бурячок, морквочка, картошечка, капусточка. І якщо суп, то це без бурячка. Деколи додаю крупи, наприклад, геркулесові, і дуже він полюбляє їсти цей суп або борщ з куріпочки. Тобто з м'яса куріпочки.
Та.
Та, він дуже його любить, сам допомагає мені розбирати куріпочку. І починаємо ми з м'яса. <laughs> Ось, і коли вже м'ясо трошки йому вже якби давке, то я йому даю цей борщик, і він вже якби сьорбає з ложечки борщик. І от я вважаю, що це дуже для нього корисно, тому що дитина росте, йому потрібно м'ясо, риба і кожного дня. First blow, because no, no, no. Take by yourself. <laughs> Yes, yes, eat. Yes, you can. Ням, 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 ням. Няма, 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 няма. Good, good, good. Give me kiss, Alex. Give me kiss. Give me kiss. Give me kiss. Mwah. Good, good. Ну, ще ми дуже полюбляємо, наприклад, на пару рибу з картошкою. В пароварку я кладу значить, на тарілочку картошку кружельцями і цибульку трошечки, і зверху, наприклад, філе пангасіуса. І це закривається фольгою. Ось, і тоді готується хвилин 30-45, І коли відкриваєш, це, ну, дуже аромат такий риби, і він дуже полюбляє, тому що риба надзвичайно м'яка, він її може з'їсти ціле філе. Тобто ту порцію, що я їм. Тому я
А п'є що?
П'ємо ми дуже полюбляємо компотик. Компот я варю йому, значить, жменьку жита і жменьку овса.
Вівса, да.
Так, і це коли компот наварюється з цих жита і овса, тобто він такий наваристий виходить. І тоді я додаю вже, наприклад, там хвилин 30 покипів, і тоді я додаю вже сухофрукти, наприклад, це сушені яблука,
Угу.
курага і ізюм. І пару шиповників. От, тобто, наприклад, там штучок 5, 3-5 шиповника, тобто в залежності, яка каструля. Ну, небагато, але це також дуже корисно. Ці продукти, вони дуже допомагають для підвищення гемоглобіну. Коли я була вагітна ще, мені лікарі сказали, що в мене низький склад гемоглобіну, і мені потрібно пити якісь там таблетки. Тобто я навіть не читала, що вони мені там виписали. Мені бабушка підказала моя, що звари собі, пий компот житовес, і він підніме гемоглобін. І я попила тиждень. Оксана, тиждень я попила, піднявся гемоглобін швидко, і норма була вже тут помітна. От я, власне, нічого не казала, що я там приймала, але факт є факт. Тобто ніяких якби, пігулок я не приймала взагалі.
Декілька порад для молодих батьків.
Ну, і хочу дати пораду, щоб загартовувати дитинку. Це дуже важливо в період його розвитку і життя, тому що так він стає сильнішим, так він стає загартованішим і, власне, вчить англійської мови, тому що <laughs> так, наполягаю, ну, можливо, там хтось хоче і там японську, китайську, але вона, звичайно, важче, але починати з англійської це дуже корисно. Тим більше дитині буде легше і в садочку, і в школі, і, можливо, це буде на майбутній перекладач. <laughs> Ось, для подорожей це дуже зручно знати англійську мову. З любою людиною ти можеш поспілкуватися.
От саме головне, що
Так, люба людина тебе зрозуміє.
будь-де.
Так, будь-де в будь-якій країні.
Ну що ж, я бажаю, щоб у вас все вийшло так, як ви задумали. Головне, що ви не стоїте на місці, що ви щось шукаєте в своєму житті, і все це відбувається і на вихованні вашої дитини. <laughs>
<laughs> Дякую. Джам. Джам.
Наша передача закінчена. Сподіваюся, що було цікаво. І якщо у вас є якісь поради, якщо ви щось хочете сказати, чи хороше, чи погане про нашу передачу, якщо у вас є дуже цікаві знайомі, або ви самі хочете взяти участь в нашій передачі, то зателефонуйте за номером, який ви бачите на телеекрані, або напишіть на адресу місто Хмельницький, вулиця Володимирська, 92, телерадіокомпанія «Поділля», центр передача у колі домашніх турбот. До зустрічі в ефірі.